Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинка. Що вона любить, вибирайте, а що ні, не давайте. Песик, що їсти полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку він не полюбляє. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку й рибку любить котик. На зернятко кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятки заховає в щічку хатки. Ну а кісточку залишить, цуценятка пригостить. Ану спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку має звичку вона їсти. Кісточку не полюбляє, бо міцних зубів немає. Змія, що їсти полюбляє? Хто скоріше відгадає? Миш і жаб змій полюбляє. Ну а фрукти не чіпає. Ну а равлика всі знають, що він любить, угадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали, так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились.